Три путі ведуть до знання. Путь розмислів – це найблагородніша путь. Путь наслідування – це найлегший путь. І путь досвіду – це найгіркіший. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. У країні, де є порядок, будь сміливий і в діях, і в промовах. У країні, де немає порядку, будь сміливий у діях, але обачний в промовах. Перед тим, як мститися, вирий дві могили. Давай настанови тільки тому, хто бажає знань, дізнавшись про своє невігластво. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти. Насправді, життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо. Нестриманість в дрібницях погубить велику справу. Тільки коли приходять морози, стає зрозуміло, що сосни і кіпариси останніми втрачають свій убір. Люди в давнину не любили багато говорити. Вони вважали ганьбою для себе не поспівати за власними словами. Наводи ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Дорогоцінний камінь не можна знайти без тертя. Так і людина не може стати успішною без достатньої кількості трудних іспитів. Благородна людина висуває вимоги до себе, низька людина висуває вимоги до інших. Побороти дурні звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не гай часу, добирай слова, не втрачай можливість. Оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться трудитися жодного дня в своєму житті. Я не засмучуюся, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюся, якщо я не розумію людей. Старайтеся бути хоч трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в змозі зробити злого вчинку.
У давнину люди навчалися для того, щоб довершувати себе. Нині вчаться для того, щоб здивувати інших. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Завітало нещастя, людина породила його. Завітало щастя, людина виростила його. Краса є у всьому, але не всім дано це видіти. Благородна людина в душі спокійній, низька завсіди заклопотана. Якщо тобі плюють у спину, значить, ти попереду. Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і вставав.